Глибинне значення черепашок ніндзь, про яке в дитинстві ми не здогадувались. І це не про митців епохи Відродження, тут не все так банально. Хто з нашої влади яка черепашка ніндзя? А головне, хто пацючара? Та теорія, яка об'єднує Бітлз, Всесвіт Гаррі Поттера, друзів, Сімпсонів та Зоряні війни. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Так, як ви вже здогадалися, кожна черепашка – це окремий вид темпераменту. І саме тому нам так цікаво за ними спостерігати, навіть незважаючи на те, що їм багато-багато років, це щось з дитинства там і так далі. Тому що насправді, давайте чесно, нам взаємодія черепашок подобається більше, ніж усі їх драки, перемоги над шредерами, над злом там і так далі. Нам цікавіше насправді дивитися, як Рафаель знову сперечається з Леонардо, ніж те, як вони з кимось там деруться. Саме тому, що у цьому серіалі закладено філософський фундамент теорії темпераментів, і нам цікаво спостерігати, як вони взаємодіють між собою. І дійсно, хтось з великих сказав, що якщо ви побудуєте свій твір на темпераментах, ви ніколи не прогадаєте, і ваш твір буде успішним та цікавим. Зараз поговоримо про черепашок, а вже потім про ваші улюблені фільми, серіали та музику. Леонардо – флегматик. Відданий і рішучий. Ми зазвичай вважаємо цього персонажа доблесним, але він також може бути головою зловісного підрозділу. Так, дійсно, Леонардо може трохи втомлювати своєю праведністю, чесністю, м'яким благородством, але це і є його фішка, це і є його особливість характеру. Людину флегматичного темпераменту можна охарактеризувати, як Леонардо, як вайлувату, зі стійкими прагненнями і більш-менш постійним настроєм. Саме тому він є таким крутим лідером і постійно конфліктує з Рафаелем, холериком. Для холерика властиві високий рівень нервово-психічної активності та енергії дій, різкість і поривчастість рухів, сильна імпульсивність та яскравість емоційних переживань. Вони легко вибухають. Ну і ви реально згадайте, більше половина сюжетів усіх серій черепашок ніндзь полягає у тому, що на початку Рафаель щось емоційно зробив не так, з усіма сперечається, і потім вони це якось виправляють. І насправді більшість конфліктів між цими темпераментами є навіть у друзях чи, наприклад, у Марвел, але про це трошки згодом у відео. Донателло – меланхолік. Донателло літає ніби поза радарами, але є невід'ємною частиною успіху групи. Він інтелектуальний, інтроспективний та володіє унікальними талантами. Понад усе меланхоліки цінують здоров'я, моральне обличчя, родинний статус, потребують непорушних звичних стереотипів, любові, віри, роботи, схильні до ідеалів і ідеалізації та дуже романтичні. Саме тому Донателло з одного боку є ніби найрозумнішим з усіх черепашок, а з іншого завжди є Тією точкою примирення між Леонардо та Рафаелем, постійно намагається, щоб їх компанія, їх сім'я так дійсно прагнула до тих ідеалів, до якого прагне його темперамент. Ну і зараз все дуже просто. Мікеланджело – сангвінік. Цей схожий ніби на блазня персонаж приносить таку необхідну дозу легковажності та гумору. Мікеланджело веселий, але трохи невитончений. Хоча ця легковажність може маскувати більш глибокі та складні емоції. Узагалі, людину сангвінічного темпераменту можна охарактеризувати як живу, рухливу, лабільну, яка швидко відгукується на навколишні події, порівняно легко переживає невдачі і неприємності. І коли вам здається, що Мікеланджело – це просто такий клоун та приколіст, насправді він є моральною опорою усіх черепашок ніндзь. Він є постійним тим стрижнем, який навіть у найскладніших ситуаціях, коли ніби немає виходу, він підтримує кожного, він є тією запальничкою позитиву того, що все буде добре для усієї четвірки. От бачите, чому нам черепашки насправді так подобаються та так запам'яталися? Тому що у їх фундамент покладено ця тисячорічна історія з темпераментами. У їх фундаменті є ніби кожен з нас, бо у кожного з нас є так певний тип темпераменту, ми бачимо себе у них і бачимо, що найголовніше, знаєте, не просто відірвану особистість певного типу темпераменту, а ми бачимо, як вони між собою взаємодіють, тому що ми, як і усі люди, постійно своїм темпераментом взаємодіємо з іншими. І саме тому нам цікаво на це дивитися, бо ми пізнаємо там себе та пізнаємо насправді, як спілкуватися та взаємодіяти з людьми інших темпераментів. Саме тому це, ну, напевно, ідеальний мультик там для дитини, щоб зрозуміти, як взаємодіяти між собою. Та й не тільки для дитини. Ну і давайте чесно, кожен у дитинстві обирав, яка він з черепашок ніндзь. Я сподіваюся, що кожен, тому що якщо ні, то це якийсь мій психічний розлад. І це для мене свідчить те, що ми не розуміли так, що це там певна фундаментальна теорія темпераментів, різні види людей покладені у ці образи, персонажі і так далі. Але ми як діти розуміли, що о, я хочу бути як він, або о, це я. І, тобто ми, не розуміючи усієї цієї філософії, розуміли, про що вони нам говорять. І як для мене це головний філософський стрижень цих черепашок ніндзь. А тепер давайте поговоримо про попкультурні явища, як теорія темпераментів працює у музиці, фільмах, серіалах, а потім поговоримо і про нашу владу. Яка черепашка ніндзя Зеленський? Ви ще не вірите, що теорія темпераментів насправді працює? Тоді давайте почнемо з найкращого гурту усіх часів – Бітлз. Тут ідеально працює теорія темпераментів. Пол Маккартні – це ж Леонардо, тобто флегматик. Спокійний рішучий лідер зі стійким настроєм та бажаннями, який конфліктує з Ленноном, тобто Рафаелем, холериком. Бунтівник, замучений геній, взривний характер і постійні конфлікти з флегматиком Леонардо Полом. Їх дует як може творити геніальні речі, так і розпастися після наступної сварки. А об'єднує їх всіх ніби не дуже помітний меланхолік Харрісон Донателло, дуже переживаючий, романтичний та схильний до певного сімейного комфорту та єдності. І вічний приколіст, жартівник, просто реально смішний персонаж Мікеланджело Рінго Стар Сангвінік, постійно жартує, підіймає настрій та є потужним моральним фундаментом. Що ще реально не вірите? Тоді давайте подивимося на Сімпсонів. Мардж, звичайно, це спокійний флегматик черепашка Леонардо, Барт бунтівний Рафаель Холерік, Ліза чутливо розумна та емоційна Донателло Меланхолік. А от Гомер, звичайно, сангвінік. І знаєте, чому цей випадок цікавий? Тому що вони побудували серіал, який виходить вже 30 років, на одному принципі. Що якщо б командою керував сангвінік Гомер? І через це усі конфлікти, усі непорозуміння, що б було, якщо б черепашками-ніндзями управляв би Мікеланджело, що б з цього вийшло. І на цьому фундаменті, зрозумійте, на цій підставі, яка існує тисячі років, так, різні типажі темпераментів, вони зуміли побудувати найлегендарніший мультсеріал у світі. А ось що у нашій владі відбуваються Сімпсони чи ні, дізнаєтесь трошки згодом. Ну і звичайно, зараз найкрутіший приклад, напевно, є це Месники від Марвел, і там теж працює теорія темпераментів. Очевидно, що Леонардо – це Капітан Америка, спокійний, серйозний лідер, а Рафаель – це залізна людина. Бунтар постійно сперечається з тим самим серйозним лідером. І знову той самий конфлікт усередині команди, і знову, коли вони разом, то перемагають усе, але кожна їх сварка може зруйнувати усю команду. До речі, у Месниках демонструється неймовірно важлива роль Сангвініка, бо коли усі вважають його клоуном та дурником, його насправді моральний фундамент та підтримка інколи рятують світ. І людина-мураха Сангвінік яскравий приклад цього, коли усі найрозумніші лідери Капітан Америка чи там холерики, залізні людини, вони вже втомилися, не знають, що робити, та опустили руки, Сангвінік пропонує дурну, смішну навіть ідею і якби неправильну у своєму так сенсі, але він ніби запалює усю команду, що все можна змінити та виправити. Ось функція цього Сангвініка, здавалось би, простого дурника. Я гадаю, ви вже все зрозуміли, але дуже швидко. Це вам приклад з найкрутішого сіткому у світі серіалу «Друзів», це вам приклад з легендарних «Зоряних війн», мультику «Південний парк» чи навіть велика четвірка треш-метал гуртів. Воу-воу-воу, ледь не забули про Гаррі Поттера. І насправді 4 факультети у Гаррі Поттері – це 4 види темпераменту. Ну, наприклад, Грифіндор – це Але стійте, давайте ви визначите, який факультет, який темперамент має. І якщо вам здається це легко, типу їх 4, темпераменту 4, зараз все швидко дуже зробимо, то насправді ні. От, наприклад, Грифіндор – це холерики чи флегматики. Це дуже цікаво та дуже складно, пишіть у коментарях. Перед тим, як перейти до нашої влади, не забудьте підписатися на цей канал, щоб просто його не загубити. Тут регулярно виходять унікальні авторські відео, яких ви не знайдете просто на Ютубі. Дуже дякую вам. І давайте перейдемо до нашої влади. Хто з нашої влади, яка черепашка ніндзя, який темперамент має. І це дійсно складно, бо зараз це реальні люди, які перебувають у дуже стресовій ситуації та постійно змінюються усередині. Але ми спробуємо хоча б приблизно, якби зрозуміти, до кого вони більше підходять. Залужний – це, звичайно, Леонардо, флегматик, сильний та потужний, спокійний справжній лідер, який просто робить свою роботу. У нього є неймовірний спокій, впевненість та стійкий емоційний фон. Володимир Зеленський, і тут, напевно, ви чекаєте, щоб я сказав, що Зеленський – це Рафаель, щоб посіяти зраду між Залужним та Зеленським. Але я вважаю, що все не так. Насправді я вважаю, що Зеленський – це Донателло. Наш президент дуже емоційний, ідейний, ідеаліст у кожній клітинці, вірить у правду і добро і насправді хоче об'єднати Україну, постійно гасить усі зради, що з'являються, шукає причини об'єднатися, а не конфліктувати, як постійно робить і сам Донателло. А ось холерик Рафаель – це, звичайно, Арестович. Так, він дуже гарно навчився приховувати свої емоції, бо постійно проявляти свої емоції – це властивість холериків в принципі, але він і сам казав, що просто довго, дуже довго цьому навчався. Бунтар постійно хоче бачити реакцію на свої слова, а про відношення військових до нього я казати не буду, бо може той взагалі фейк, а я не хочу у це влазити, боже, врятуйте мене. Але ось цей нарцисизм, певна провокація, постійне взбаламучення води – це і є особливістю холерика Рафаеля, і тобто Арестовича. Притула – це, звичайно, сангвінік Мікеланджело. Але тут я кажу навіть не про самого Притулу. Для мене це такий певний образ усього волонтерського, активістського, контенторобного руху, який є цим моральним фундаментом. Коли нація трошки морально просідає, він є тим оплотом, тією підтримкою для усього народу, що все буде добре, постійно потрібно працювати на перемогу, все ще попереду, ми переможемо і так далі. Тобто оцю функцію, яку і виконує сангвінік у кожній з цих команд, про які ми казали усе це відео, і виконують зараз якраз такі люди, як Притула, як волонтери, як активісти. Ось такі типи темпераменту, типи черепашок ніндзь я бачу зараз у нашій владі. Хто з них Сплінтер, я казати не буду, бо не хочу накликати біду на свій канал, але зрозуміло одне, що подолати Шредера треба об'єднати усі зусилля.
І ось чому ця теорія темпераментів настільки важлива. Вона демонструє нам, що ми усі дуже різні люди, можемо постійно конфліктувати між собою та навіть битися, але щоб перемогти ворога, ми повинні об'єднатися, знайти нашу спільну мову, щоб не конфліктувати або навіть іноді сваритися, але все одно боротися проти спільного ворога. Ось чому черепашки-ніндзя так важливі для малечі і насправді для кожного з нас, тому що вони демонструють головну думку. Наші відмінності – це не є наша найбільша слабкість, це є наша найбільша сила. Бо один зможе спокійно та холодно вести нас вперед, інший додасть полум'я, заведе нас на боротьбу, третій об'єднає нас та навчить цінувати один одного, а четвертий у найтемніші години підтримає нас та не дасть нашим головам похилитися. Як зняти ідеальний супергеройський фільм? Чому одні джокери дуже круті, а інші повний шлак, та філософія Бетмена? Дивіться у моєму минулому відео. Якщо вам цікаві такі поп-філософські аналізи, здавалося би, звичних для нас речей, то це відео точно для вас.